Євангеліє від Матвія, 26 розділ. А першого дня опрісників учні підійшли до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? І він відказав: ідіть до такого-то міста і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близько, справлю Пасху своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, я хочу, щоб ми сьогодні ще раз нагадали собі вкотре про те, що відбувається під час вечері Господньої. Що це за встановлення, чи таїнство, чи знак, чи заповіт для нас. І щоб ми подивилися на ті події, які відбувалися буквально 2000 років тому назад, коли Христос зробив дещо незвичне. Знаєте, єврейський народ, вони звикли збиратися у визначений час року, заколувати це ягня, вживати, нагадуючи собі про те, ким він були, і те, як явився їм Господь і великою, сильною, могутньою рукою вивів їх з єгипетського рабства. Але в той вечір відбулося ще щось нове, чого учні ніколи не бачили. Христос відкрив їм себе, що Він є цим пасхальним ягням, що Він є спасінням для всіх людей, для кожного, хто увірує. І сьогодні в нашій церкві, знаєте, зійшлись дві великі, великі, великі заповіді, залишені в книзі Біблії. Це заповідь «Підіть, научіть і охрестіть», яку ми вже звершили, і спомин вечері, цієї таємничої вечері в світлиці за день до свого розп'яття. Спробуємо зробити історичний огляд цього повеління, як це виконувалося в церквах і як це було в уявленні людей того часу, хто приймали вірою Христа, і сьогодення. Божа присутність в матеріальному світі представляє особливу таємницю, яка не може бути розкрита в принципі, на відміну від таємниць природи, які відкриваються по мірі розвитку науки. Хоча я хочу сказати, що і наука до кінця не може розкрити всі ті таємниці, які заклав Бог в цьому світі. На сьогодні, здається, така маленька молекула ДНК про яку науковці сказали, що вона повністю розшифрована, на 98% залишається загадковою. Вони не знають, яка інформація несеться. 6 мільярдів даних зашифровано в маленькій молекулі ДНК. Це тоді уявіть, якщо наука не може осягнути те, що створив Бог, як ми можемо осягати великого нашого Бога. Але Бог залишив нам орієнтири на матеріальні знаки, як на сліди невидимої своєї присутності. Оскільки Бог, створений ним матеріальний світ, є таємниця, то й ми з вами намагаємось зрозуміти неосяжного в Бога в міру відкриття, откровення, яке Бог дав людям. Біблія розкриває нам церкву, і не тільки її сутність чи форму, а й в перспективі Божої присутності. Церква не те, що це люди зібралися. Знаєте, багато людей можуть збиратися поєднані якимись інтересами. Це називається клуби. Ми з вами приєднані вірою і ще дещо чим важливіше – Божою присутністю. Я хочу, щоб ми з вами над цим задумалися. Що показували Божі чудеса, коли ізраїльський народ бачив їх в Єгипті? Безумовно, це Божа всесильність. А коли загинули сини Кореєві і сини Аарона, я хочу сказати, це була Божа присутність. Коли Бог їх вів своєю мужньою рукою, коли вони бачили скинії, коли вони бачили жертвоприношення, вони бачили Божу присутність. Той вогняний стовп і той з хмарина стовп, вони говорили про Божу присутність. І ніяким чином я не хочу говорити про перевтілення, знаєте, про преосуществлення хліба в тіло Христа чи вина в справжню кров Христа, а про те, що кожного разу, коли ми збираємося як церква, і особливо, щоб виконати заповідь нашого Господа, це є Божа присутність. Це є Божа присутність серед нас. Сам Христос говорить, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред вас. Це Євангеліє від Матфія. Таким чином, Біблія показує нам присутність Бога в творінні, яке ми бачимо. Коли встаємо вранці, виходимо на вулицю, ми можемо бачити нашого Бога в творінні, в людському суспільстві Я зараз хочу сказати і про ізраїльський народ, і про еклезію, про церкву, про койнонію, особливе зібрання. І в особистому житті окремої людини. Це таємниця. Божа присутність в цьому світі, я хочу сказати вам, це таємниця, якої люди навіть не задумуються і не можуть побачити. В Євангелії від Іоанна в 14 розділі, в 17 вірші сказано так. Дух правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас він буде. І в вас буде він. 14 розділ, 20 вірш. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Є наука, навіть відділ богослів'я, який вивчає цю таємницю Божої присутності в світі, в церкві і в кожній людині. Він навіть називається сакраментальним богослів'ям. Сакраментальне богослів'я. Сакрамент – це тайна, таїнство. Починаючи від Августина, таїнство відношення священнодії стали розуміти як видиму форму невидимої благодаті. Ми з вами бачимо видиму форму невидимої Божої благодаті. В нашому баптистському братстві, починаючи з 19 століття і 20 століття, переважає більш таке насторожене відношення до вислову таїнство, сакрамент. Це більше пов'язано з тим, що з практикою, католицько-православною практикою, в якій дуже багато магізму. І це слово в нашому братстві було замінено на встановлення. Встановлення або заповіт. Встановлення. І якщо ми подивимося, наприклад, в Старий Заповіт, то Пасха для Ізраїля чи запалення свічника в Скинії – це було сказано встановлення вічне або заповіт вічний. Головна відмінність між встановленням і таїнством, що встановлення фокусує увагу на виконавця в заповіді, а таїнство фокусує нашу увагу на Бозі. Іншими словами, визначення вечері встановлення підкреслює, що учасники повинні щось виконати, наприклад, прийняти хліб чи чашу, а назва вечері таїнства, воно вказує, що Бог таємничим чином знаходиться і впливає на учасників.
Бог таємничим чином знаходиться і впливає на учасників. Звичайно, встановлення не відкидає Божої дії, як і таїнство не відкидає людської участі, але відтінки цих синонімічних слів, вони абсолютно різні. Ви розумієте, про що я говорю? Встановлення і таїнство. Заповіт, наприклад, коли це ми виконуємо те, що нам заповіджено, да? А таїнство, воно вказує на те, що Бог присутній серед нас. І я хочу, до речі, сказати, що не один раз я чув, коли проходили служіння, підходив брат і казав, каже, ви знаєте, прийшов, в серці така важкість, така тоска, такий сум, якісь переживання, немає спокою. Вийшов з служіння, душа спокійна, дух горить. Господь торкнувся моєї душі, каже, як відродив її, як оживив, як живою стала. Він каже, що це? Я розумію, Бог в таїнстві своєму через Слово, Він діє у цій церкві, Він торкається, Він діє. Стосовно нашого братства, досліджуючи те, як в нашому братстві відносились до цього таїнства, наші брати більше наполягали на ретельному виконанні слова і віддавали перевагу більше слову встановлення, ніж таїнство. І ще одна з основних причин, яка заставляла братів нашого братства відкидати слово таїнство, це острах магізму. Острах магізму, який, я вже сказав, в католико-православному дусі сприймається як дія божественної сили і благодаті незалежно від віри й духовного стану отримуючи. Але таке розуміння категорично відкидається біблійним таїнством. Розумієте, це коли приводять дітей, приводять хворих в церкву, щоб над ними відбулося це таїнство причастя, або таїнство там, вінчання, або таїнство, коли людина померла, над нею звершили якесь таїнство, щоб Бог вплинув на того, хто незалежно від віри. Вірив він, не вірив, як він жив, але от щоб Бог звершив над ним якесь своє таїнство. І це не відбувається. Воно відбувається, коли людина вірить і коли людина поєднана цією живою вірою з живим Богом, от тоді це таїнство, воно працює. Наприклад, Стенлі Гренс писав: уявлення про церковні обряди як встановлення, а не як таїнства в кінці кінців приводить багатьох баптистів до розуміння хрещення і вечері Господньої як повністю людські, а не божественної дії. Тобто елемент божественної участі в священнодії нівелірується.
І священнодія виконується легалістично, як наказ Христа. Просто відбувається форма. Ну, скільки років, вже 2000 років, кожен місяць першого тижня ми приходимо і ми це звершимо. І знаєте, і ми звикаємо. Ми звикаємо до тої церкви, ми звикаємо до служителя, ми звикаємо до вина, чаш, хліба, як завжди проводиться. Але ми часто можемо упускати це те, що Бог присутній в церкві. Бог присутній в нас, і ми ж споживаємо нашого Господа, якби підтверджуючи, це таїнство. Хоч це символи, безумовно, які вказують на Бога, але Він таємницю своєї божественності, Він присутній серед нас. Це саме пише наш дорогий брат Сергій Санніков в своїй книзі «Знаки присутності». Він намагається повернути нашу увагу на справжній біблійний сенс слова таїнства. В той же час є небезпека, коли люди можуть вважати, що для Бога, що дія Бога настільки велика, що над нами відбувається акт освячення незалежно від нашої віри. Незалежно від нашої віри, від того, яка людина знаходиться. Я не буду вас довго томити всіма цими висловами. До речі, наш брат Сергій Санніков, він дуже глибоко пише про те, як Бог діє в Всесвіті. Я хочу зробити висновок і підсумувати. Апостол Павло в своєму першому посланні до Коринтян в 11 розділі, починаючи з 20-го вірша, звертається до цієї першої увірувавшої церкви, яка ще не знала, скажімо так, і не розуміла до кінця оцю силу і дію Бога. І вони звершували, як вони звершували вечерю Господню? Вони прийшли, хтось швидше поїв, хтось пізніше поїв. Вони навіть не задумувалися про те, що це не просто їжа. Наші дорогі в новохрещені, віруючі, тепер оцерковлені, до цього ви вживали багато вечер. До цього ви вживали достатньо хліба, можливо, хтось вживав і вино. Але сьогоднішній хліб і вино – це велика спільність і таїнство церкви в присутності Господа. Це заповідь, яку Він залишив, це таїнство в усі часи, в якому діє Бог і в якому дав і право Він заподіяти бути і нам, і оцим символом.
Хліб і вино. І Христос говорить, що апостол Павло говорить, що кожного разу, коли ви цю вечерю звершуєте, ви смерть Господню проголошуєте. Ми проголошуємо собі: Христос помер за мої гріхи, я живу Його благодаттю. Він віддав своє життя, щоб дати мені вічне життя. Ми нагадуємо собі, знаєте, щоб ми не забули. Написано, це нагадування. Він говорить, щоб ми достойно участвували, роздумуючи, а не просто вживаючи хліб і вино над тим, що зроблено. І нам, як церкві, сьогодні, знаєте, також потрібно повернутися до того, як розуміли учні. Їм тоді було легше. Христос був серед них, правда? Він розділяв цей хліб. Він проголошував і говорив до них. Сьогодні церква говорить до кожного віруючого, протягуючи, даючи цей хліб і даючи цей символ, це вино, нагадуючи, Бог незмінно діє. Бог потрібен нам кожного дня. Його велика благодать могутня дає нам сили переборювати і йти за Ним, слухати Його голос. Величний наш Господь, якого світ не знає, і пізнати не може, і не бачить. Люди думають, що вони самі створилися на цій землі і живуть за своїми правилами. Але ти дієш могутньо і всемогутньо, ти дієш в історії, ти розкриваєшся нам через Слово Твоє. Ти показуєш, що ти єсть, ти був, і ти всемогутній, і ти будеш навіки. Це ми короткочасні. Ти таїнством своїм дієш в церкві Твоїй, Духом Святим відроджуючи до вічного життя. Ти Духом Своїм нагадуєш нам і говориш про велику силу крові. Через ці символи, хліб і вино, ти показуєш про те, що було звершено для нас там на Голгофі. Перемога. Бо ти сам тілом своїм підніс гріхи наші на дерево для відкуплення нашого. Благослови цей хліб розділити поміж нас. Благослови нас, всіх, хто буде приймати участь, знати, що ми Твої, ми належимо Тобі. Дій в нас і живи в нас, великий Господь. Амінь.